Комплект для відпочинку від LEOBRO – це саме те, що вам потрібно для ідеального релаксу. Два комфортних крісла-шезлонги та зручний кемпінговий столик створять атмосферу ідеального відпочинку будь-де. Кожне крісло-шезлонг має положення нульової гравітації. Це положення, яке повністю знімає навантаження з вашого тіла, так як ви лежите в анатомічно правильному положенні. В такому положенні можна себе зафіксувати за допомогою фіксаторів, які знаходяться по обидві сторони цього шезлонга. З тих пір, як ви себе зафіксували, шезлонг тримає фіксацію, навіть якщо ви рухаєтесь. Каркас крісла виконаний зі сталі із порошковим покриттям, тому надійно витримує 120 кг навантаження. Матеріал самого крісла шезлонга – теслін, він є стійким до вологи та стійким до ультрафіолету. До кожного крісла шезлонга у комплекті йде зручний підголівник, який фіксується за допомогою резиночки, та підстаканник, який фіксується лише з правого боку. Підстаканник має відділення під стакан та під телефон. Туристичний столик компактний та зручний, ідеально підійде для пікніків, кемпінгу та відпочинку. Каркас стола виконаний зі сталі із порошковим покриттям, що забезпечує міцність та довговічність навіть за частого використання. Стільниця виконана зі сталі, стійка до вологи, легко очищається і не боїться механічних пошкоджень. Під стільницею розташований сітчастий карманчик, дуже зручно для зберігання ваших особистих речей, посуду або телефону. Комплект максимально компактний та зручний для транспортування. Для того, щоб скласти крісло-шезлонг, потрібно зняти підстаканник та покласти всередину. Крісло складається одним рухом. Ось так у складеному вигляді виглядає крісло, і вага його у складеному вигляді 7 кг. Для того, щоб скласти столик для кемпінгу, потрібно від'єднати верхню частину від каркасу і скрутити в рулет. Складаємо все у чохол. Наступним кроком знімаємо із основи столика металеві труби. І ось таким легким рухом складаємо основу. Це готове рішення для вашого відпочинку. Усе, що потрібно, вже в одному комплекті.